Самий фартовий день таксиста. Ха-ха-ха.
Бо ми разочок як всі соберемось, як на лінію не вийдемо, і вони просто побачать, який це буде колапс.
Будемо їхати на ікс п'ять бі ем ве.
Пацанчик, піди погуляй трошки, піди погуляй трошки півгодини, сорок хвилин, і потім щук-щук, обратно нас повезеш е, додому.
Пігнали, пігнали, пігнали! Є! Йоу, банда! Ну що, всім привіт-привіт! Це нова серія нашого серіальчику. І ми вже взяли замовлення на вулиці Закревського. Мчим туди, короче, так сказать. Жизнь малина, жизнь клубника. Так що, короче, пігнали, пігнали, пігнали! Є! Так, ну що, банда, зробили ми замовлення, короче, і дивіться, що це за замовлення. Щух. Щух. От таке замовлення класне. І що ще? І нам дали що ще? На чай сто гривнів. І сказали, що? Сказали, пацанчик, піди погуляй трошки. Піди погуляй трошки, півгодини, сорок хвилин. І потім щук, щук, обратно нас повезеш е- додому. І що я? Я що роблю? Я їду трошки гулять. Мене питають, а як так? Так виходить, в тебе такі замовлення, як ти вихватуєш то всю двіжуху? Це, це що ти, типу, як воно так буває? А я вам скажу, у мене, коротше, є такі чотки. Чотки, чотки, чотки від папи римського. Він мені Укрпоштою передав їх. Е, коротше. І вони, коротше, приносять мені щастя. Тому, якщо вам треба чотки чотки від папи, це мій мерч. То ви можете писати, я вам щось придумаю, і від папки вам е, щось теж перепаде, і Укрпоштою ми вам відправимо. Так що, якщо що, звертайтесь, пишіть. <laughs> Чотки і чотки завжди будуть з вами. Ребята, це реально ріл робить. Так, ну що, банда, коротше, я погуляв трошки, пішов там е, чаю попив та... Дали ж чаю, так можна і чаю попити. Та з'їв е, цей донат. Пігнали, зараз заберемо людей, побачимо, куди ми їх будемо вести. Ну, не так далеко, напевне, але все од-, все одно триста гривнів ніхто не відміняє.
Twenty minutes later.
Так, ну що, ребята, оце так класна поїздочка була. І що ми маємо? Ми маємо дзинь! п'ятсот гривні, гривніків. Оце я розумію, оце так, коротше, покатушки, ребятушки. Клас. І знайшли що? Заказ. Щук. Щук. По комфорту. Їдемо дуже комфортно. Ну що, поки ми сиділи, трошки тут мріяли, прийшов заказ.
вісім три вісім трошки виручає. Ха-ха-ха, хі-хі-хі. Ми пігнали. Так, ну що, ми зробили ту поїздку до Гудвайну і з Оболоні. І дуже прикольно, тому що м- зразу вісім три вісім гроші перекидає на карточку. Дзинь, дзинь. Тому ми рухаємося далі, жмем педалі, жмем педалі. Прикольно, прикольно. Чекаємо на замовлення. Тут така в нас красота. Красота, красота. Немає, нікого немає, нічого немає. Так, ну що, ми заїхали на парковочку і вирішили, і вирішили тут чекати. І вирішили чекати і щось дивитись. Щось дивитись, що у нас тут по центрах. Блін, нічого нема. Включив три, включив три програми. Три програми працює, три програми і жодного заказа.
One eternity later.
Взяли замовлення ближче до Ходосівки. вісімдесят чотири гривні, а що робити? Треба їхати. Пігнали. Так, ну що, завіз я пацанчика на Видубичі і поїхав я холостой в своє село.
All around me are familiar faces.
Короче, банда, оце прикол, я такого ще нікого ніколи не бачив. Дзвонить мені, короче, номер якийсь, не, мені, то, мені невідомий реально, короче, і каже, це таксі? <laughs> Я кажу, таксі. <laughs> Нам надо таксі. Я кажу, а куди вам надо таксі? З Ходосівки на Голосіївський, драйвер. Я кажу, ну це якось, ну це ж якось, я не знаю, це ж якось буде для вас дорого коштувати. Ця услуга стоїть, типу, мінімум тисячу гривень. Вони мені кажуть, ну, типу, нормально. Я кажу, але це десять, я ж тут по Києву буду працювати. Короче, прикол, домовився за тисячу триста бути драйвером е, з Ходосівки на Голосіївський у десять годин забрати людей. Оце прикол, інтернет працює. Якщо це з Ютубу, це вообще класна тема. <laughs> Короче, банда, оце прикол. <laughs> Короче, типу, пілінькає замовлення. Я сижу вдома, п'ю чай з мамою. Пілікає замовлення, типу, по Ходосівки, по Ходосівки. І вдруг, короче, приходить знову дзвінок. Алло, алло, ви таксі по Ходосівки? Просто з лівого номера. Я кажу, ну, так, ну типу таксі. <laughs> Вони кажуть, заберіть, будь ласка, нас по Ходосівки треба провезти, типу, по тому ж тарифу, що Уклон, типу, пише. В мене, я, я таксі, в мене нова служба, таксі по Ходосівки. Люди знаходять мій номер телефо-, номер телефона а, через Google. Через Google і замовляють таксі. ютуб таксі. Ви можете теж вести ютуб таксі в Google і побачите, що там, коротше, є я. <laughs> Моя організація, так сказати. Так що прикол, ютуб таксі. У-ху-ху-ху. Руле!
Перше замовлення по ютуб таксі було зроблено. І сьогодні ввечері буде друге замовлення. Тому, коротше, це, звісно, це, звісно, вообще прикол. Так, йоу, банда, ну що, коротше, зробили ми це замовлення. Дуже прикольно, з Ходосівки по комфорту. За чотириста гривень, ви бачите, все прикол. Що, до речі, поки от вільна хвилина є, от хотів з вами поболтать, так сказати. Пацанчики, про ці нові нововведення, щось там всі пацанчики-блогери про це щось розказують. Я теж чую ці новини, що скоро нас хочуть к ногтю, так сказати, приставити, і щоб ми брали, купували ліцензії, відкривали ФОПи. Коротше, в наш карман хочуть залізти. Ну, це нормально, типу, треба робити. Я вже теж почав про це думати, тому ФОП я вже відкрив. Відкрив ФОП і буду подавати доки на ліцензію і все робити як треба. Мені дуже цікаво, як воно буде. Ну, мені здається, що треба у цей бік дивитись, тому що це більш легалізація таксі в Україні. І може це якось вплине на наші права як робітників, тому що ми вже будемо мати якісь права, тому що ми вже легально будемо працювати. Що зараз в нас ніяких прав немає, розумієте? Ми скачали програму, зробили фотки і щось там рухаємося, питаємося заробити собі якісь ті копійочки. А через місяць, через два, коли ця система запрацює, то я не знаю, як воно буде, але тим ребятам, котрі то все роблять, треба буде щось робити для того, щоб утримувати, так, ну, утримувати нас, водіїв, у своїх додатках, тому що, ну, я не знаю, що вони будуть думати, але їм вже потрібно щось думати. Тому що ті комісії, котрі вони собі надумали, двадцять п'ять відсотків, двадцять, там тридцять відсотків, ну, розумієте, коли ми будемо, якщо вираховувати всі витрати наші, окрім там палива, амортизації автомобілю чи оренди автомобілю, це вже трошки буде інакше. Їм потрібно буде якось рухатися вниз, тому що якщо вони не будуть рухатися, ну з ними ми рухатись не будемо, розумієте? Нас будуть тепер слухати, тому що в них не буде вибору. Бо ми разочок як всі соберемось, як на лінію не вийдемо, і вони просто побачать, який це буде колапс.
Коли весь Київ там чи ті міста, в котрих ми всі працюємо, наприклад, в один день не вийдуть на лінію.
Two hours later.
Так, ну що, банда, короче, все, то насправді був заказ, я думав, все, охрана отмена, охрана отмена. А ні, ніфіга, будемо їхати на ікс п'ять бі ем ве. То, короче, вообще ништяк, ребята, оце так прикол. Отвечаю, на такой тачці ще ми не катали, покатаємо. А це все потому, що сьогодні самий фартовий день таксиста. Ха-ха-ха. Так, ну що, банда, все, короче, ми зробили то замовлення, прикол, е, зробили замовлення. І що ми маємо? Ми маємо дзинь, тисячу триста гривень. Оце кайфуліки, кайфаліки, кайфуліки. Коротше, на цьому ми закінчимо мій відосик, тому що за тачкою я не їду, я їду додому. Тому, коротше, цей день був дуже прикольний. Ми заробили, е, навіть зараз підіб'ємо підсумки, і потім я спокійно собі поїду додому. Коротше. Ми заробили три тисячі триста п'ятнадцять дзинь. Коротше, це був дуже прикольний день, дуже прикольна каса. І... І, коротше, що, хлопці, це було, це був самий фартовий день таксиста. Такого ще не було, що можна було так зробити. А все це дуже просто, тому що, коротше, то було, <laughs> то було дуже прикольно, тому що то було дуже прикольні чотки, які врятували моє життя сьогодні і змогли дати гроші, щоб завтра мені було дуже весело. Коротше, ще я хотів сказати і висловити свою подяку тим людям, котрі мені донатили на протязі цих двох неділь. Коротше, Роман Зазуля, красавчик, е- Олексій, Павло Кащей. Павло Кащей вообще красава, задонатив стільки, я просто лицо закрив, открыл, короче. Просто я реально такий був грустний в той день, а коли він мені задонатив п'ятсот рубасів, я просто за-, закрив пачку і подумав, оце красава. Павло Кащей вообще просто, ти просто мене порадував. Назар, Назар, короче, Васильович, Роман Зозуля, короче, вообще красавчик, постійно мені щось там е, донатить. Олександр Романчук теж пацанчик постійно мені теж донатить, просто огонь. Андрій Орлов, короче, Олександр Швець, Станіслав Степура, короче, Євгеній Хомига. Короче, опять Роман Зозуля, просто він, він в, трі, в трієчки, короче. Антон Кірушко, Маковецький, Артем Ткачук, Назар Огірко, Олександр Романчук. Короче, пацани, ви такі красавчики, я вам, ну, дякую, що ви такі активні були за ці, за ці, короче, дві-три неділі і зробили, зробили мій настрій. Тому вам велике спасибі за донат. Якщо хто, хто що, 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 що не, не, не знає, чому люди мені там донатять, вони донатять мені, тому що я, короче, взяв автівку під виплату і збираю на неї кошти. І, короче, мені допомагають пацани. Пацани, вообще ніштяк, вам такі респектоси, ви супер класні, все, я вам дякую від серця, від серця до серця. Короче, guys, всі підписуйтесь на канал, ставте подобайки, колокольчики. Короче, guys, це прикол. До нових зустрічей у нашому серіальчику. Пока! Короче, заробили дві тисячі без... Ой-ой-ой, що несеться.